десятого квітня Верховна Рада проголосувала за повернення військовим доплат у розмірі тридцяти тисяч гривень, яке було скасовані для окремих категорій з лютого цього року. Однак наступного дня до парламенту було внесений законопроект постанови, який заблокував ухвалене рішення. Його ініціатори посилаються на нестачу грошей у бюджеті країни у воєнний час. Ситуацію з виплатами в ефірі телеканалу «ГРАД» пояснював фінансовий аналітик Олексій Кущ.
А держава може економити зараз на будь-чому, але тільки не на армії. Тому що, як ви відомі такі приказці, якщо не будемо годувати свою армію, то доведеться годувати чужу. Тому під час війни неприпустимо економити, тим більше на заробітній платі військових.
Чимало аналітиків вважають авторів обох законопроєктів популістами, працюючими на власні політичні інтереси. Але, на думку Олексія Куща, джерелом фінансування для військових може таки стати обмеження зарплат топ-менеджерів держпідприємств, таких як «Нафтогаз», а також скорочення доходів комерційних банків.
Тобто для топ-менеджерів державних компаній вони вважають, що шістдесят п'ять тисяч гривень – це не гроші, <clears throat> а для військових тридцять тисяч вони вважають, що це забагато і треба різати, треба скорочувати, тому що бажаючих піти в армію набагато більше, ніж бажаючих піти на такі хлібні посади в державній компанії.
А ось кого, на думку Олексія Куща, не можна викачувати гроші, так це малий та середній бізнес України, бо він і так сьогодні знаходиться в жахливому стані.
Як в старому анекдоті, мертву корову вже краще не доїти. Да? Тобто економіка, на жаль, у нас в такому, ну, ще не мертвому, а напівмертвому стані залишається внаслідок війни. Тому я не думаю, що якісь там жорсткі методи адміністрування податків, вони могли б принести зараз сто п'ятдесят мільярдів гривень, які необхідні для виплати заробітної плати військовим. А тим більше, що це потрібно, ці гроші треба потрібно шукати вже зараз.
Головне побоювання противників повернення доплат військовим – це черговий віток інфляції. А вона і так в військові часи становить в країні дуже значний відсоток. Але, за словами аналітика, повернення виплат не суттєво вплине на ситуацію.
Інфляція, яка очікується у двадцять третьому році, на рівні двадцять відсотків, і це досить багато. Якщо виплатити заробітну плату військовим, ну, ті самі тридцять тисяч гривень, буде інфляція аж двадцять три відсотки. Да? Тобто, ну, інфляція підніметься на три відсотки. Це абсолютно, ну, на, на, на тлі ці, тих цін, які вже існують, ну, воно взагалі буде непомітно.
Більш детально про повернення доплат військовим та про економічні перспективи України дивіться в програмі «Доступно» на нашому каналі.
Війна показала, хто є хто. Особливо на собі це відчули чотирилапі улюбленці, які були зраджені власними господарями та кинуті на призволяще. Проте є й ті, кому не байдужа доля братів наших менших. В Одеському Свято-Архангело-Михайлівському жіночому монастирі за час війни надали притулок близько п'ятистам котів, а більше половини з них змогли знайти новий будинок.
Одесити взяли їх по домівках. Ми щасливі з того і запрошуємо, щоб знову приходили і знову шукали собі тих, хто може їх зігріти, порадувати, хто може їхнє життя зробити таким яскравим. Це наші монастирські коти, найкращі в світі.
Котяча родина росте буквально з кожним днем. Поки наша знімальна група перебувала в монастирі, сюди принесли ще трьох чотирилапих.
До нас потрапила іще одна мамочка. Народила вже тут, в монастирі, знайшла якийсь ящичок, і ми принесли її до хати. Хата, де нас живуть коти. Їх декілька тут. Ми зробили ремонт. І, як бачите, для всіх є притулок. І ця мамочка також його знайде. Тепер головне завдання – це ім'я дати їй та оцим двом кошеняткам.
Загалом при монастирі проживає близько ста п'ятдесяти котів. Священнослужниці створили всі умови для того, щоб тварини відчували себе у безпеці та комфорті.
Це дуже-дуже велика кількість, їх приносять майже щодня. Ось і сьогодні якась невідома особа підкинула нам кисечку, що народила двох кошенят. Прийняли, будемо зараз доглядати. Ми дуже раді е, любій тварині, яка тут знаходить прихисток, тому що це Божа обитель.
Коти в монастирі займають особливе місце. Тут їх люблять, годують, у разі потреби лікують і навіть приймають із кошенятами, а також намагаються влаштувати в надійні та дбайливі руки.
Одеса – одне з найбільш гостинних міст України, де мешкають кілька десятків національностей, і кожна з них почувається як удома. Єврейська діаспора – одна з найчисленніших. Вона існує практично від самого заснування міста, розповідає екскурсовод Музею історії євреїв Одеси Цвігірш Бліндер.
Уже по первой переписи, у нас есть такая табличка специальная, по первой переписи тысяча семьсот девяносто пятого года, через год после основания Одессы, десять процентов населения уже были евреи. Что мы, да, знаем более-менее документально, первая, первая могила на первом еврейском кладбище датирована тысяча семьсот девяносто, человек, дата смерти человека, который там похоронен, датирована тысяча семьсот девяносто третьим годом, то есть еще за, все равно за год до, до, до даты основания Одессы.
Будучи торговельним приморським містом, Одеса завжди тепло приймала представників різних національностей і народів.
Поскольку здесь не было тех ограничений, которые, которые были в Российской империи, да, евреи были более свободны в выборе профессии, было много, очень много было медиков евреев там, в, в каких-то, каких-то сферах, там, скажем, зубных врачей в конце девятнадцатого века почти чуть ли не девяносто процентов были евреи.
Аптекари, были, были юристы, были предприниматели, были там люди, которые, которые сделали большие состояния на зерновой торговле, писатели, поэты, журналисты. Значит, ну, в любую сферу, куда ни ткни, значит, везде, везде можно найти еврейское присутствие в Одессе.
Єврейська культура в Одесі неодноразово переживала періоди як розквіту, так і занепаду, зазначає екскурсовод.
Царское правительство проводило ту, примерно ту же самую политику, что и как бы, что сегодня проводит Россия, да, на всеобщую русификацию. Как украинскую культуру прижимали, точно так же еврейскую культуру на языке идиш, значит, точно так же прижимали. Был какой-то период, значит, первые, первые годы после революции, был расцвет всех национальных культур Советского Союза, значит, опять-таки был, был такой расцвет украинской культуры, и был в том числе расцвет еврейской культуры, значит, было тоже достаточно много театров, были, были, были школы на идиш. Вот у нас есть, вот, если смотрите, здесь документ, документ об окончании средней школы, да, на украинском и на идиш. Это школа в Одессе, значит, где преподавание всех предметов шло на языке идиш.
Тоді ж в Одесі набув популярності і єврейський театр. Знаходився він на місці нинішнього театру юного глядача. Але в тридцятих роках із політикою великого терору знову почалися репресії.
Театру повезло, театр не успели закрыть до войны, он, он просуществовал до, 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 где-то после, послевоенные годы, когда у Сталина, значит, была вторая волна как бы, анти, уже конкретно антиеврейских мероприятий, дело, дело врачей, борьба с космополитами. В сорок девятом году еврейский театр в Одессе был закрыт.
Період Другої світової війни – трагічна сторінка історії всього єврейського народу. З одеської общини половина встигла евакуюватись за час оборони міста. Більшість тих, хто залишився, загинули. Врятуватися вдалося всього кільком сотням.
В отличие от немцев, немцы просто, просто тотально уничтожили, там, там спасались люди чудом, да. В Румынии, у, у румын можно было, там, можно было дать им взятку, можно было, допустим, человек был врачом, как бы, там, он мог лечить румынских солдат, они, они его не трогали.
У день визволення Одеси в місті залишалося лише шістсот євреїв. Тих, хто рятував їх і ховав, ризикуючи своїм життям, Ізраїль згодом став відзначати званням праведника народів світу. Втім, врятувати вдалося небагатьох. Сумні цифри говорять самі за себе.
Перед войной, да, перед Второй мировой войной, тридцать девятый год, треть населения, значит, города была еврейская. Дальше тут грустные цифры, да, видите, пятьдесят девятый год, через пятнадцать лет после окончания войны, население города выросло, от евреев осталась только половина.
Жертви Голокосту ще не скоро отримали належне визнання, зазначає екскурсовод. Ситуація змінилася лише у дев'яності роки завдяки діям активістів, істориків та громадських діячів.
В советское время тема, тема Холокоста была под запретом, да, никогда, почти никогда не ставили памятников. Там, в Бабьем Яре, в Бабьем, Бабьем Яру была просто там, история, там, людей арестовывали, людей сажали, которые приходили на митинги в Бабий Яр. Даже когда ставили памятники, никогда не писали, что еврейские памятники, писали, там, здесь лежат советские граждане.
Сучасна історія євреїв в Одесі розпочинається після проголошення незалежності України. Єврейський общинний центр «Мигдаль» було засновано у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. За кілька тижнів до повномасштабного вторгнення Росії організація відзначила своє тридцятиріччя. Музей історії євреїв Одеси існує вже двадцять років у приміщенні колишньої комунальної квартири.
Ну, посмотрим, что или подтянет.
Сегодня ходишь дутый, даже глаз не хочешь поднимать. Мишка, в эту грустную минуту, как тебе мне хочется сказать: Мишка, Мишка, где твоя улыбка, полная задора и огня? Самая нелепая ошибка, то, что ты уходишь от меня.
Більшість експонатів тут були передані музею безпосередньо їхніми власниками, деякі вже тричі були в евакуації. У воєнний час музей працює за дзвінком, але волонтери сподіваються, що вже скоро знову зможуть проводити екскурсії для всіх охочих.
Війна не привід відкладати життя на потім. Завжди є місце для радості та кохання, яке у важкі часи проявляється особливо яскраво, розповідає психолог Ірина Корнетова.
Любви абсолютно все равно, что происходит. Она приходит и берет свое. А потом очень часто любовь – это то, что нас спасает во время войны, может вытащить нас из любой безысходности. Тут скорее стоит вопрос разрешения себе.
З початком війни психологи нерідко спостерігають у людей так званий синдром відкладеного життя. Людина просто не дозволяє собі бути щасливою тут і зараз, але й майбутнє їй також вселяє страх і викликає тривогу.
Неопределенность, она вызывает у нас тревогу, постоянную тревогу. И когда есть вот эта тревога, мы чувствуем еще и агрессию.
О.
И тогда мы начинаем отвязываться, ну, нам же нужно эту агрессию как-то спустить, да? Отвязываться на тех, кто рядом.
Один із способів подолати страх перед майбутнім, каже психолог Ірина Корнетова, це почати планувати своє життя хоча б на найближчий час, облаштовувати у ньому власні якорі нормальності. Допомагає таке планування і у підтримці тих, хто сьогодні перебуває на фронті.
Максимум, что может сделать женщина, это помочь своему мужчине справиться с ситуацией.
Як?
Ну, во-первых, вот тут очень круто работает. Давай придумаем, что мы с тобой сделаем, когда закончится война.
А, тобто також планування майбутнього.
Да, но мы не говорим, что это будет там вот в таком-то году, в таком-то месяце.
Угу.
Нет, вот закончится война, и давай-ка мы с тобой съездим туда-то и туда-то. Где мы с тобой будем жить? Вот такие простые вещи. Поедем в отпуск. Ты устал, я устала. Хочется побыть вдвоем. Там ребенка оставим, махнем в Италию, да.
Махнем в Італію, наприклад. Так? Так. А ще психолог дуже радить жінкам, чиї чоловіки сьогодні воюють, частіше говорити з ними, але не стільки на побутові теми, скільки ділитися думками, спогадами, душевним теплом. Це може допомогти зберегти не лише відносини, а й життя близької людини.
Вспоминать какие-то случаи общего прошлого, которые были где-то смешные, Где-то грустные, где-то немножко неприличные. Вспоминать имена, которыми награждают друг друга в паре, в интимных моментах, говорить об этом. Это дает и мужчине, который находится в непростых ситуациях, это дает ресурс, осознание: меня любят, меня ждут, я нужен, я во что бы то ни стало должен выжить.
Докладніше про те, як зберегти любов у родині та в душі у нелегкий воєнний час, дивіться у підсумковій програмі про головне у неділю.
Вже другий рік поспіль Україна зустрічатиме Великдень за умов воєнного стану. Напередодні свята правоохоронці нагадують про необхідність дотримуватись правил безпеки.
Служба безпеки закликає громадян обмежувати відвідування масових заходів, під якими б гаслами вони не відбувалися, не піддаватися на можливі провокації чи підбурювання до незаконних дій, дотримуватися комендантської години, встановленої для вашого регіону, не ігнорувати сигнали повітряної тривоги і під час неї перебувати в укриттях, без потреби не затримуватися у храмах при освяченні великоднього кошика, а також повідомляти правоохоронні органи про підозрілі предмети та осіб, які можуть влаштувати провокації чи становити потенційну загрозу.
Безпекові питання визначені і на Одещині. Всі великодні богослужіння в храмах міста та області розпочнуться в неділю з шостої ранку. Обмеження комендантської години продовжують діяти, зазначає речниця патрульної поліції регіону Алла Марченко.
Нагадаю, що комендантська година залишається з дванадцятої до п'ятої ранку. Тому всі справи, всі походи по будь-яким справам повинні бути саме до дванадцятої години. А з шостої ранку вже будуть знову ж таки працювати, відкриють свої двері церкви, і люди вже можуть йти.
Всі інші правила підтримання порядку також залишаються у силі, підкреслюють правоохоронці.
Дотримання правопорядку – це знову ж таки тиша, мінімальне вжиття алкогольних напоїв, тому що саме на свята зростає кількість конфліктів, бійок, сімейних сварок на почві розпиття алкогольних напоїв. Тому нагадуємо, щоб ці дні пройшли в родині, біля своїх рідних, близьких людей, в спокої та злагоді.
В Одеській службі порятунку громадянам нагадують бути обачними під час перебування у церквах, зокрема обережно поводитися зі свічками та дотримуватися дистанції.
Ми бачили вже не один раз, коли люди штовхаються, людям треба вперед, хтось хоче бути першим. Це свічки завжди, це є відкритий вогонь і те, що може бути небезпечно. Були навіть ситуації, вони були не в Одеській області, але були ситуації в країні, коли пожежа траплялася через те, що у жінок було розплетене волосся. Вони дуже, дуже близько нахилилися до вогню і загорілося волосся. Тому одне із правил, одне із рекомендацій, які, знову ж таки, рятувальники Кажуть людям про те, що волосся повинно бути зібране. Ну, звичайно, це головний, головний убор в церкві, у них завжди таке. І для того, ну, це таке є елементарне, але цим можна спровокувати пожежі.
Про безпеку варто пам'ятати і водіям, адже на свято Великодня дорожній рух стає більш активним, ніж зазвичай. Додамо, що шістнадцятого квітня міський електротранспорт та маршрутні автобуси до шостої ранку вже вийдуть на лінії.